Слава Ісусу Христу! Продовжуємо сьогодні розкривати працю диявола в нашому житті. Знав про наше існування. Наша політика сьогодні полягає в тому, щоб затаїтися. Ворог зараз робить так, щоб ми не вірили в нього, щоб ми жили своїм життям, не звертаючи увагу на духовний світ. А для чого? Якщо все, що я маю навколо, мені приносить або радість, або нещастя, для чого ще затруднювати себе думками чогось космічного, далекого? Коли ми починаємо не вірити в вище щось, то втрачається сенс життя. Ще в старовину 300 років до народження Ісуса Аристотель вже в своїй філософії сказав одну прекрасну річ. По-перше, він дійшов до існування Бога. Він сказав, що Бог є єдиний, Бог є досконалий, Бог є нематеріальний, є духовний, є єдиним. Це ще було до християнства, так? Аристотель це говорив, і що важливо, він сказав, Бог є тим, хто ввів все в дію і до чого кожне створіння прагне. До кого? Він сказав, що саме до Бога прагне кожне створіння. Бог є тим, який притягує. І це не говорю навіть вже з християнства, але з філософії, тобто з науки, яка досліджувала Всесвіт. Він своїм розумом до цього дійшов. А ми зараз можемо говорити, що зла немає, можна робити, що хочеш, немає покарання. Ми тільки живемо тут і зараз. Ми вмираємо і все, і закінчується. Це неправда. Дияволів сприймають тепер як щось кумедне. Дуже часто ми бачимо якісь ненормальні перебирання, якісь жарти. Хеллоуін, наприклад, де люди перебираються для жарту, для сміховиська, не розуміючи, в яку постать вони перебираються, в яку натуру хочуть на одну ніч стати.
Всі крайнощі за винятком палкої відданості ворогові, Богові, треба підживляти. Тобто він навчає свого диявола, який нас спокушає, що всі крайності треба підживляти. Добра немає в жодній крайності. Той самий Аристотель говорив, що він брав дві крайності і казав, що правда посередині. Правда посередині. Єдина крайність, яку не треба підживляти, говорить він, це палка відданість Богові. Бо це шкодить злому. Бувають епохи мляві й самовдоволені, їх треба заколисати так, щоб вони зовсім заснули. Але бувають неврівноважні, напружні, до яких належить і сучасна. Ці епохи можуть погодити розбрат і чвари, і наше завдання полягає в тому, щоб розпалювати їх. В гуртку розвивається оранжерейна атмосфера взаємозахоплень, тоді як до зовнішнього світу безсоромно культивується погорда і ненависть, бо джерелом натхнення в його діяльності є справа, яку члени гуртка сприймають як ідею об'єктивну і безсторонню. Тут ми можемо вписати, наприклад, дуже щось добре, якусь спільноту, яку ми любимо, в якій ми є. Можливо, це навіть є наша католицька православна спільнота, яка дуже багато чогось робить. І це є добре, але коли ми закриті на тих, хто є не в спільноті, коли ми нашу приналежність до спільноти трактуємо як щось вище за тих, хто не є в спільноті, тут є зле, тут є проблема. Тому що можна мати дуже прекрасні відносини з тими людьми, які є в спільноті, і можемо мати дуже погані відносини з тими людьми, які не є. І джерело може бути гордість, яку ми маємо до них, бо вони гірші, я кращий, я більше молюся, більше до церкви ходжу. Зустрічаємося, читаємо Біблію, читаємо Святе Письмо, і це є дуже добре, і це є добрі практики, але якщо ми ці практики кладемо вище за людину, яка є поруч, тут є проблема. Якщо мітинги, памфлети, політика, різні рухи, заходи і компанії мають для нього більше значення, ніж молитви, таїнства, добродійні справи, він наш. І що більше в ньому такої релігійності, то більше він наш. Це продовження тої самої думки. Те, що ми робимо, для чого ми робимо, для кого ми робимо. Чи ми бачимо в цьому всьому теж людей, які є поруч, тих, які, можливо, не роблять цього.
Можемо робити добродійні справи, брати участь в таїнствах, молитися. Але це може бути нашою святістю, а може бути нашою релігійністю. В першому випадку це є чудово і прекрасно, в другому випадку це є дуже і дуже небезпечно. Коли ми нашу релігійність і побожність ставимо вище тої людини, яка біля нас. Тому розуміємо, що в нас є ворог, що він старається нас перевести з любові в ненависть, з виконування чогось, бо так треба, хоче перевести нас в це з того, що ми хочемо робити добро для інших людей. Хай Боже благословення перебуває над кожним з нас, його захист і опіка буде над нами. Слава Ісусу Христу!